Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом пирога з ніжною яблучною начинкою. Для початку приготуємо пісочне тісто. Для цього в суху чисту ємність розбиваємо яйце та додаємо сто десять грам розтопленого вершкового масла та перемішуємо. Далі додаємо пів чайної ложки розпушувача та просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. Далі замішуємо тісто. В кінці можна вимішати руками. Тісто виходить дуже м'яке і еластичне. Ділимо тісто на дві частини. Одну з них кладемо в морозильну камеру, завернувши його в харчову плівку або фольгу. Другу частину трохи розкатуємо скалкою. Дно форми за бажанням вистилаємо пергаментом. У мене форма вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Та перекладаємо тісто. Далі руками розминаємо тісто, щоб були бортики по стінках. Тепер саме час готувати начинку. п'ять яблук очищаємо та розрізаємо на половинки. Натираємо їх на велику терку та перекладаємо їх у невеличку кастрюлю. Додаємо сімдесят п'ять або сто грам цукру, це три або чотири столові ложки відповідно, та дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Та все гарно, ретельно перемішуємо. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, безперервно помішуючи. І виключаємо. Тепер обережно ложкою перекладаємо начинку, рівномірно розповсюджуючи по всій поверхні тіста. Тепер дістаємо тісто з морозильної камери. За цей час воно гарно затверділо. Та натираємо його на велику терку. Тепер тертою частиною тіста вкриваємо зверху пиріг. Ставимо випікати пиріг при температурі сто сімдесят градусів приблизно на півгодини. Наш чудовий пиріг вже спікся. Тепер охолоджуємо його до теплого стану. А тепер відрізаємо шматочок та куштуємо. Повірте мені, це неймовірно смачно. Яблучна начинка в цьому рецепті дуже ніжна і тане в роті. Спробуйте приготувати такий чудовий пиріг. Любі мої, я всім вам бажаю миру, любові, добра, радості, міцного здоров'я. Залишайтесь на моєму каналі, щоб бачити нові відео. Всім до нових зустрічей і бувайте!